Вже стало доброю традицією кожного року серед учнів шкіл та позашкільних закладів міста проводити конкурс «Прикраса для новорічної ялинки». Обов'язковою умовою є те, що іграшки мають поєднувати новорічну тематику і тематику міста Коростеня. Прикраса на ялинку може бути виготовлена з довільних матеріалів. Важливим є її розмір. Вона не повинна бути маленькою – від 20 до 30 см. За результатами конкурсу журі відбере 6 робіт, власники яких і будуть нагороджені цінними подарунками.
Ну, ми знаємо, що у нас дуже талановиті діти, і нам приємно, коли люди виявляють свої таланти. Всі роботи, які будуть подані, саме ялинкові прикраси, які, дуже надіюся, що люди, дітки, вірніше, зроблять разом з папами, з мамами, з дідусями, з бабусями, будуть робити своїми руками. Ці ялинкові прикраси будуть в фоє виконкому виставлені, щоб всі бажаючі могли прийти і подивитися, і полюбуватися. Зокрема, от для мене це було велике відкриття. Я, чесно кажучи, був дуже приємно здивований, коли прошлого разу ми отримали дуже велику кількість робіт і чудових робіт, талановитих робіт, таких дійсно достойних уваги. І ну, приємно було це все бачити, які в нас талановиті і розумні діти.
В минулому році переможці за свої старання отримали хороші подарунки. В їх переліку був смартфон, фотоапарати та роликові ковзани. Цьогоріч міська влада підготувала не менш приємні новорічні сюрпризи.
Перший приз – це смартфон. Для дітей це така, ну, розкіш. Зараз багато дітей ходить з смартфонами. Це перший приз. Два, у нас взагалі буде 6 переможців. Одне перше місце, два других і три третіх місця. Перший приз, я вже казав, смартфон. Два другі призи – це будуть юнацькі велосипеди, але ми не будемо вручати велосипеди, ми будемо вручати сертифікат. Переможець, отримавши цей сертифікат, може підійти в магазин і вибрати, тому що, ну, ми не можемо підгадати, чи це буде хлопчик чи дівчинка, відповідно, там колір переможець зможе собі вибрати. Крім того, там розмір велосипеду, ми ж теж не знаємо, чи це буде дитина там з першого класу, чи з 10 класу, тому, відповідно, треба розміри вибрати, тому будемо вручати сертифікат для отримання призу. І три третіх – це роликові ковзани. Також ми будемо вручати сертифікат.
Конкурс триватиме до 15 грудня. Переможці будуть нагороджені під час урочистого відкриття ялинки, яке відбудеться 19 грудня у День Святого Миколая. Іграшки на конкурс «Прикраса для новорічної ялинки» приймаються на розгляд журі у відділ освіти за адресою вулиця Грушевського, 66. Довідки за телефонами 4 23 38, 9 61 88, 4 25 80. Не зволікайте, твій новорічний подарунок чекає на тебе.